Всім привіт! Що може бути звичайніше, ніж наша червона лисичка? Але це не такий простий звір, як його малюють. Першу половину зими лисицю практично неможливо побачити в денний час, а також вона ніколи не біга парами, завжди полює наодинці, дуже обережно і до привади практично ніколи не підходить. А якщо і підходить через багато днів, то дуже, дуже болюче реагує на любі прояви життєдіяльності фотопастки. Три секунди і лисиця зникає в лісі. А ось так вона ховається від пастки, коли все-таки бере приваду. Все. Ось із-за того тоненького дерева зліва фотопастка лисиці більше не побачить. Вдень, вдень лисиць немає, вони відпочивають, вдень по лісу ходять зовсім інші звірі. Ранній ранок. Ну а вдень лисячі привади стають здобиччю круків. Круки кожного дня господарю, господарюють на привадах, які зроблені для лисиць. Лисиці вдень не наважуються виходити із укриттів. Але так буває не завжди. Минає перша половина зими, січень підходить до завершення, ліс потроху оживає. Цвірінькають синиці, починають співати пташки. У лисиць починається час весіль. У лисиці гон. Тепер лисиця ходить вдень. І не одна. І на фотопастку їм начхати. У них тут справи набагато важливіші. Лисичка ще не готова до спаровування, тому самця близько до себе не підпускає. Самець тримається на відстані, але самочка пильнує, щоб він нікуди не загубився, тому помічає переміщення сечею. Ну, а якщо недолугий самець все ж таки згубить слід самички і піде кудись не туди, то наша лисичка повернеться, щоби, щоб, боронь Боже, недолугий самець не загубився і до, дотерпів до того часу, коли вона буде готова до спаровування. Ось такі цікаві наші червоні лісові лисиці. Дякую всім за увагу та терпіння.